Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казочка про баранця. Ірис Ревю. Жив-був баранець Кудрявчик. Він був дуже впертим, все робив по-своєму і нікому ніколи не хотів поступатися. Якщо йому говорили біле, то він обов'язково заперечував чорне. Якщо його запевняли, що так буде краще, то він вважав, що так буде гірше. Загалом був упертий, як справжній баран. Але одного разу, в понеділок, баранець вирішив почати нове життя.
Я всіх любитиму, не впиратимуся і не сперечатимуся.
Корову він запевнив, що молоко дійсно біле, а вороні підтвердив, що вона справді дуже чорна. З індичкою він погодився, що коли літо і тепло, це добре, а коли зима і дуже холодно, то дійсно погано.
Ех, як мені ще довести всім, що я їх люблю?
Думав баранець.
Може, поспівати чи й потанцювати, а може, перемогти у змаганнях по бігу?
Але ні співати, ні танцювати, ні бігати на короткі та довгі дистанції баранчик не вмів. Зажурився бідолаха і раптом бачить, що йде до нього пес Барбос. Баранець добре його знав.
Чого зажурився, кудрявчик?
Запитав його пес Барбос.
Так, ось вирішив із понеділка почати нове життя. Ні з ким не сперечатися, всіх-всіх любити. Але не знаю, як показати свою любов.
Та й так усі знають, що ти усіх любиш. Я чув від людей, що навесні, коли стає тепло-тепло і тобі шуба не потрібна, твою шерсть стрижуть і виготовляють із нею чудову теплу пряжу. А з цієї пряжі в'яжуть теплі рукавиці, шкарпетки та й інші якісь речі. А те, що ти впертий і любиш посперечатися, так це нісенітниця. Сперечайся на здоров'я. Ти стільки користі робиш, що на твої суперечки ніхто вже й не звертає уваги.
Баранець від радості почав підскакувати та цокотіти ніжками.
Якщо від мене є всім користь, то це ж чудово.
Закотилось червоне сонечко за обрій, вийшов на чергування місяць. Розбіглися по небу золотоокі зірочки. Баранець ліг у своє тепле ліжечко і почав рахувати.
Одна зірочка, дві зірочки, три.
Він не помітив, як і заснув. Баранцям сняться свої сни, а діткам свої дитячі. Добраніч! Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!